Як проаналізувати конкурентів та навіщо це тобі потрібно? Зараз покажу на прикладі. Отже, ми дивимося на розетку. Її всі знають, тож аналізуємо. Що перше нам треба подивитися, це шапка профілю. Ми бачимо, що у них там стоїть слоган, це окей. Далі ми бачимо хайлайти, можемо подивитися, що вони там розміщують, щоб розуміти, що краще розміщувати нам. Бачимо, що у нас тут є розіграші і розміри, тобто ми можемо зробити висновок, що вони йдуть за популярними запитами. Ну і, звісно, за тим, що будуть шукати користувачі саме на сторінці Instagram. Далі нас цікавить стрічка. Стрічка у нас є основна та рілсів. На основній ми бачимо, що розетка дотримується певного візуального стилю. Беремо собі це на замітку. Далі ми дивимося, які тексти вони пишуть за структурою, чи використовують хештеги та геомітки. Як бачимо, міток нема, тексти досить структуровані, але не вистачає емоджі, щоб краще візуально це все діло сприймалося. Далі у нас є відео Reels. Ми можемо подивитися, як вони їх монтують, оформлюють, чи є субтитри, чи багато у них тексту саме у дописі, і чи ставлять вони хештеги. Вся ця інформація нам необхідна для того, щоб розуміти, як нам просуватися в Instagram. Звісно, розетка – це досить широкий приклад, але основні пункти, які треба аналізувати у конкурентів, щоб бути краще, чим вони, я вам розповіла. Тож зберігайте, щоб не загубити, і користуйтеся.